Простота приготування цього молочного пирога просто вражає. Варто лише змішати всі інгредієнти простим ручним вінчиком. Включити духовку на 180 градусів та випікати 30 хвилин і смачний пиріг на вашому столі. До глибокої чаші додаємо 3 яйця, олію, молоко, дрібку солі, ванільний цукор. Гарненько все перемішуємо, додаємо цукор та збиваємо десь хвилинок 2-3. Частинами вводимо просіяне борошно разом з розпушувачем. Маса повинна бути доволі рідка. Ось така. Готуємо форму, вистилаємо її пергаментним папером, виливаємо масу і відправляємо в духовку на 30-35 хвилин або навіть 40, в залежності від вашої духовки. Ось так легко з допомогою пергаментного паперу виймається пиріг. Даємо йому гарно охолонути на решітці та притрушуємо цукровою пудрою. Нарізаємо та до столу всіх гукаємо. Пиріг ніжний, м'якенький, пористий і надзвичайно смачний. Рекомендую приготувати. Всім бажаю приємного апетиту, миру, добра та здоров'я. Готуйте та смакуйте. І готуйте завжди з задоволенням та любов'ю. Хай буде смачно на вашому столі, хай буде мир на нашій рідній землі. А головне, бережіть себе. До нових зустрічей на каналі. Все буде добре, все буде смачно, все буде Україна!